В твоїй даті народження зашифрована підсказка, що саме може тормозити твій фінансовий ріст. За наші фінанси і реалізацію відповідає наш рік народження, наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, і складаємо до однозначного числа. Напишіть, яка цифра вийшла у вас. Якщо у вас получилася одиниця, ви боїтесь провалу і робите все самі, не просите допомогу у інших. Якщо вийшло два, ви спасаєте інших, забуваючи про себе, і так ви втрачаєте гроші. Три. Ви боїтесь гроші і слави, боїтеся бути занадто, занадто яскравою, занадто успішною. Чотири. Ви застрягаєте в рутині і не даєте собі рости. П'ять. Ви боїтеся відповідальності і зливаєте всі ваші гроші в хаос. Якщо вийшло шість, ви віддаєте більше, ніж отримуєте. Боїтеся брати своє. Сім. Ви можете знати краще інших, але ви сумніваєтесь і мовчите. Вісім. Ви все контролюєте і не дозволяєте собі легкості. Дев'ять. Ви терпите і чекаєте, що вас виберуть, але вибирати маєте ви самі себе. По нумерології ви можете дізнатися, як збільшити ваш дохід, де найвища ваша точка доходу. Щоб записатись на повний розбір, читайте шапку профілю.